Бо буває, скаже, отче, ви винуваті, дивіться, ви якісь гріхи маєте, хто знає які, бо через вас жінка впала і щось собі пошкодила. Я таке мав в Києві. Так. А вона, бідна, вже з роботів, знаєте, як то є, не їла, не їла, вночі десь там коло хори ходила. Біднятко прийшла аж на вечір на службу Божу, діставалася далеко з другого кінця до церкви на Аскольдову могилу, пробуй доїхати. І цей, а я довго прав, довго проповідував, не знав. І цей, і дивлюся, а тут раз вона впала. Такі всякі бувають неприємні, знаєте, історії. Здається, ще ніхто не вмирав на проповіді. Хіба одну жіночку забрала швидка на роди. Теж було в Івано-Франківську, дуже щасливо народила, я переляканий на таксі приїхав, думаю, Боже, що там буде? Каже, отче, так роди добре пішли. Так, щоб ніхто не впав, не знепритомнів, нікого там тиск, пульс не був в дисбалансі. А хтось, може, є вагітний, не стидайтеся, сідайте, присідайте, пропонуйте, поки давайте місце, щоб всі в відпочинковому режимі гарно, в розслабленому, а не напруженому, не такому якомусь, скажімо, неприродньому стані не були налаштовані на Слово Боже. Бо тоді, навіть якщо скрипку сильно струни попідкручувати, в нас то рвуться, стріляють навіть, знаєте, то сильно дути там в трубу, то й труба, та, знаєте, може тріснути. Людина не є залізна. І людина не є, скажімо, з безлімітними силами, можливостями до сприйняття навіть духовних наук, скажімо, реколекцій чи місій, вона потребує до цього підготувати себе. Або прийняти таку позицію, поставу, коли вона може сприймати. Тому дуже запрошуємо і просимо гарно, легко. Якщо хтось чується, що він вже не сприймає, не може, і йому треба терміново додому, гріха жодного не буде. Можемо спокійно йти додому. Є наш Ярослав, слава Богу, він нас уведе в наші роздуми піснею, музикою його авторства, яке йому Дух Святий дав, натхнув, щоб нам ще було зручніше і приємніше. Юля сьогодні має відгул.
Заспіваю вам пісню. Я трошки щось зашморгався, але нічого. Важливо навіть не там, та, щоб воно було дуже гарно, якби виконання.
Це також молитва.
Тут важливіше є значення, зміст цієї пісні. Ви знаєте, є така в Євангелії притча про блудного сина, який залишив дім батька і досвідчив великого падіння і повернувся, потім повертався до батька, і як батько його зустрічав. І ще називають цю притчу не тільки притча про блудного сина, а кажуть притча про милосердного батька. І оця пісня якраз про, ця пісня, я в цій пісні бачу себе, бо
Ми всі, ми всі.
я є цей блудний син, але батько мене все життя кличе, щоб я вертався додому. Довго дорогами світу блукав, пустку у серці заповнить бажав, лиш у Ісусі я мир віднайшов і любов. О, вічну любов, Ісуса любов, всі радійте, повернувся мій син. Він був мертвий і ожив, всі співайте, мій син повернувся назад. Гей-я, гей, вибіг назустріч мене обійняв, нову одежу Христі дарував, духа синівства мені, наче перстень зіслав. О, я вже не раб, сином я став, всі радійте, повернувся мій син. Він був мертвий і ожив, всі співайте, мій син повернувся назад. Гей-я, гей, ти мій син, моє дитя, на тобі любов моя.
Ти мій син, моє дитя, на тобі любов моя, бо я віддав своє життя на хресті, вмираючи, придбав тобі життя. О, всі на світі, і бабуся, і дитя, прагнуть серцем любові Христа повернутись із мертвих країв до життя. Гей-я, гей, всі радійте, бо вернувся мій син. Він був мертвим, він ожив, всі співайте, мій син повернувся назад. Гей-я, гей.
Сьогоднішнього вечора добре би було, аби ми застановилися над молитвою. Ми знаємо, що це є молитва. Молимося і знаємо, що довкола нас молиться вся природа, весь світ рослин і тварин, птиці, звірі, риби, як пише псалмопівець Давид. Всі мають свою, можна сказати, форму молитви, форму прослави Творця і також свій спосіб подяки Йому. Всі ростуть з Його промислу, з Його провидіння і волі. Всі свідчать про Його доброту, красоту, мудрість і любов. І найдосконаліше сотворіння в цьому сотвореному світі – людина, сотворена на образ і подобу Божу, в якої всередині, в душі її, є закладені отакі властивості до того, щоби сприймати з розумом, з свобідною волею, звичайно, Оце все духовне, яке її невидимо оточує і наповнює. І щоби заносити подячні і хвалебні молитви Богові. Дорогі у Христі, людина є наскрізь, настільки вся просякнута Богом, що вона може бути всією своєю природою, всіми своїми духовними, душевними, фізичними, людськими такими стараннями, вся може бути Божою прославою. Вся людина. Так як вона є храмом Святого Духа, так як вона є тою, задля якої Син Божий сходить з неба і поєднується назавжди з її людською природою, своєю Божою природою, Божа особа приймає на себе назавжди, навіки боголюдськість. Ми настільки є піднесені Господом, Спасителем до того, щоби бути оцією симфонією любові і вдячності Господу. Ми не раз священники, які стаємо до престолу, а ми ще стаємо з Божої ласки щоденно до престолу, щоби звершувати таїнство життя Ісуса Христа. Через нас знову Господь сходить з неба, воплочується, народжується, виходить на проповідь, страждає, помирає, воскресає. Ми не раз застановляємося, чи в нас було достатньо уваги на молитві, чи ми були достатньо підготовлені, не були сильно перемучені, перенервовані, чи ми були достатньо самі очищені з непотрібних думок і почуттів, розположені духом, душею, до того, щоби увійти в це Боже Царство Отця і Сина і Святого Духа, яке ми благословляємо Євангелієм.
в ту таємницю Пресвятої Трійці, яка нас наповнює, щоби серцем проникнутися в таїнство серця Спасителя, який через нас буде себе об'являти. Ми не раз застановляємося над тим і кожного разу визнаємо, що ми є немічні, слабкі, недостойні. І як навіть святі отці, які написали літургії, Василій Великий, Іван Златоустий часто повторяють: Боже милостивий, будь мені грішному, будь мені грішному, будь мені грішному. Чуємося навіть і грішні, чуємося навіть як порох і попіл, чуємося меншими за всіх, навіть присутніми меншими за кожну найменшу дитинку, яка є тут присутня на службі. Свята Фаустина одного разу, вона мала часто такий дар бачити живого Ісуса Христа на службі Божій, як його священник бере на руки, дуже часто як мале дитя, найчастіше. Вона бачила його як маленьке дитя. Але одного разу, коли на її очах священник підніс чашу, вона побачила той момент, що появився Ісус, а зник священник. І так тривало це довший час. І коли появився знову священник, вона запитала: Ісусе, а де був цей священник в той час, коли ти служив службу Божу? А Ісус відповів: Доню, він був у моєму серці. Дорогі у Христі, наш Господь доповнює все, чого нам не достає. Тому святий Альфонс Марія Лігуорій у своїй книжці «Приготування та подяка по службі Божій» говорить, щоб люди часом ніколи не думали, що вони мають не причащатися часто тому, бо вони є недостойні цього, щоб люди так не думали.
А каже святий Альфонс, Господь нашу неміч, нашу слабкість, нашу недостойність, якби своєю безконечною жертвою служби Божої, в якій Він жертвується за нас і для нас, перекриває. Тому Його оця Божа жертва, яка є на службі Божій, оце жертвування себе Отцеві Небесному за наші гріхи, оця Його жертва безконечної любові, як каже учитель церкви, вона поглинає всю людську неміч і не раз людську грішність. І Господь дуже часто кличе немічних, слабких, вибирає тих, яких сам хоче, і довіряється їм, немов мале дитя. Не випадково свята Фаустина бачила все Ісуса в руках священика як маленьку дитину, тому що Ісус довіряється в руки людини, яку Він собі покликав, вибрав, помазав, висвятив, і через яку Він приходить знову до кожної людини, до кожного серця, до кожної душі. І ми це не можемо збагнути своїм розумом, але ми це приймаємо через дар святої віри, через довір'я, через відчуття нашого серця. Бо наше серце, наша душа відчуває, як Він до неї приходить, і як Він в неї всередину нас оселюється і живе в ній. Ми сьогодні читали Євангеліє від Йоанна про те, як Господь каже, що я є хліб, що зійшов з неба. Ми бачимо, що покора Божого Сина так далеко заходить, що Він дозволяє перемінити хліб на нього. Він як небесний хліб стає поживою, кормом нашої душі і нашого тіла, нашого життя. Він хоче, щоб ми споживали його. Тому він каже: прийміть, їжте, це є моє тіло. Каже, хто не їстиме тіла Сина Чоловічого, не питиме його крові, не матиме життя в собі.
В цих словах «це моє тіло, це моя кров», якщо брати староєврейську етимологію, є сховані слова «це я, прийміть мене». Тому священник молиться потиху, бо схилили свої голови не перед тілом і кров'ю, але перед тобою, справедливим Богом. Страшним там є, але то також означає справедливим, тобто перед твоєю особою. Тому всі, що запричащалися сьогодні, чи запричащаються завтра, чи післязавтра, всі, що будуть голодні святого причастя і спраглі святого причастя, будуть мати тугу за Ісусом у своєму серці, ностальгію за зустрічю з Ним. Як пише митрополит Андрей, в міру того, як ми є голодні і спраглі єднання з Христом через святе причастя, в міру того у нашому житті будуть плодоносити овочі Пресвятої Тайни, як називаючи тайну Євхаристії. Тому, дорогі в Христі, нам треба теж молитися, щоб Господь нам дав таку ласку, такий дар голоду і спраги за Ним, туги за Ним, щоб ця туга вела нас у храм, щоб